Загальноосвітня середня школа номер 1.
Чи варто започаткувати офіційне свято День багатокультурності в Україні? Такою стала тема третього міжрегіонального турніру проєкту «Молодь дебатує», що відбувся у Запорізькій загальноосвітній школі номер 38. «Молодь дебатує» – унікальний німецько-український проєкт, створений для розвитку демократії та поширення її цінностей серед молоді. Його мета – це розвиток комунікативних навичок та критичного мислення, а дебати – інструмент, який допоможе навчитись не тільки грамотно відстоювати власні погляди, але й поважати позицію співрозмовника, дискутуючи на суспільно важливі теми.
Багатокультурність – це співіснування багатьох культур в межах однієї країни. Ми пропонуємо започаткувати цей день саме на вихідним днем, на третій неділі вересня. І чому саме я за цей день? Бо українці, вони повинні мати змогу саме ознайомитись з культурою кожного етносу, який проживає на території нашої країни, подолати певні стереотипи до кожного із етносів і в собі виховати такі певні демократичні принципи.
Проєкт «Молодь дебатує» збирає українських школярів на дебати вже четвертий рік. Він реалізується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини і методичної підтримки Jugend debattiert. Ольга Пішель, керівниця проєкту «Молодь дебатує», вважає, що тема цих дебатів є актуальною для нашої багатонаціональної країни.
Зараз це тема у суспільстві, яка дуже багато дискутується. Це тема у нашому суспільному дискурсі. І це також є тема, яку 10 та 9 клас зараз має на своїх уроках. Тому що тут йдеться про те, багатокультурність, національна ідентичність. Чи є тут щось спільне, чи можемо ми то есть сохранить нашу національну ідентичність, а також мати багатокультурність, тому що це є реалітети України.
В Україні проживає дуже багато національностей, до того ж вони ще, кількість їх стає все більшою і більшою. І я думаю, що це була дуже гарна ідея запропонувати дітям це обсудити, бо я думаю, що треба поважати своїх сусідів, треба поважати їх звички, їх традиції. І саме цей день зможе привернути увагу до цього.
У третьому турі дебатів взяли участь 16 школярів. Це учні 8-11 класів з Запоріжжя, Кривого Рогу, Харкова, Краматорська, Бахмута, Бердянська, Слов'янська, Мелітополя, Костянтинівки, Дніпра тощо. За правилами турніру дебатерів розподілили на чотири команди по чотири учасники. В кожній групі по два представники позиції «про» та двоє з позицією «контра», тобто за та проти започаткування офіційного Дня багатокультурності в Україні. Оскільки діти заздалегідь знали тему дебатів, але не знали, яку саме позицію їм треба буде відстоювати, їм дали півгодини часу, щоб підготуватися. А далі розпочалися власне дебати.
Якщо ми залучимо ще одне свято, то розход коштів піде більш великим, і якщо користь і качество минулих свят погіршиться, що ви будете робити?
До того ж, як зазначила моя колега, День Європи вже існує і має на меті те ж саме, що і День багатокультурності. І це буде ще більш додаткове фінансування про те, що вже існує.
Але це свято буде більш масштабнішим. Ось відповість, як ви святкуєте, власне, День Європи? Ви якось особливо його відмічаєте, як, наприклад, Новий рік? Ні, звичайно, ні. То а це саме свято буде більш потужнішим, більш масштабнішим, до якого привернеться більше уваги.
Під час дебатів хлопці та дівчата мали можливість висловити свою думку у вступній промові, потім дискутувати та по завершенню дискусії зробити висновки. Оцінювали відповіді школярів члени журі, вчителі з інших областей, колишні дебатанти та тренери проєкту.
А по яким критеріям оцінювали дітей?
Є таких чотири критерії. Це, по-перше, знання теми, за якою діти дебатують. По-друге, це вміння висловлюватись, як вони можуть донести свою думку. По-третє, це сила їх убіждення для того, щоб вони змогли переубедити свого опонента. Та інше – це вміння вести діалог. Діалог, щоб він став дійсно дебатами.
Я виступала за не тільки за моїми упередженнями, а тому, що мені випало так жеребкування, але я також залишаюсь при цій думці. Я вважаю, що це дійсно важливе свято, яке буде дуже корисним для нашої держави та потрібним і актуальним.
Я з міста, яке з 2009 року приймає участь у проєкті Ради Європи «Інтеркультурні міста», тому що в нашому, казалось би, маленькому містечку проживає представники 96 етнічних спільнот. І хочу навіть сказати, що у нас вже є таке свято, протягом 10 років вже проводиться таке, про присвячене Дня інтеркультурності. Так. По-перше, це свято зверне увагу до людей з неоднорідним етнічним походженням, до народностей та етнічних спільнот.
По-друге, воно, звичайно, дасть можливість показати самим цим людям, цим громадам, продемонструвати себе, обмінятися своїми цінностями.
Аліса Бондаренко з Краматорську вирішила взяти участь у дебатах задля отримання досвіду в публічних виступах, адже після закінчення школи, каже, планує вступати на факультет політології. На цих дебатах школярка відстоювала позицію контра. Вона впевнена, що запроваджувати День багатокультурності в Україні зараз не на часі, адже, на її думку, це може вплинути на працездатність населення.
По-перше, це ще один вихідний день. Наші люди в Україні, мабуть, відпочивають найбільше в Європі. Тому це може порушити працездатність, яка і так у нас є на досить такому пошаткому рівні. Ось. А по-друге, у нас є День Європи, який вже займається з національними меншинами і формуванням обґрунтування громад. Тому це є зайвим.
Відстоювала позицію контра й школярка з міста Лозове Дар'я. Дівчина розповідає, ця тема для неї була складною, тож для підготовки до дебатів використовувала велику кількість джерел. Свою позицію в дебатах аргументує тим, що подібне свято багатокультурності наразі є недоцільним, адже в суспільстві вистачає невирішених соціальних та політичних проблем.
Тому що в нас є дуже багато інших питань, які нам зараз потрібно вирішувати, а не запроваджувати не зовсім доцільні свята. Економічний, соціальний розвиток, культурний розвиток, взагалі укріплення, зміцнення нашої держави.
По завершенню міжрегіональних дебатів у Запоріжжі серед учасників обрали третю четвірку фіналістів загальноукраїнського турніру, які серед інших 16 фіналістів візьмуть участь у національних дебатах у Харкові.